Hello, hello! Мене звати Iryna Butenko, і я дипломований викладач англійської мови. Я маю досвід роботи онлайн вже понад 7 років, працюю з дорослими, і вже більше ніж 300 моїх учнів вільно заговорили англійською та втілили свої мрії. Я використовую лише працюючі сучасні методи та методики і працюю з пам'яттю моїх учнів для того, щоб вони запам'ятовували матеріал швидше та більш ефективно. Тож, навіщо нам потрібно прокачувати наш мозок? Перш за все, ми покращимо нашу пам'ять, увагу та концентрацію. Навіть декілька хвилин роботи з вашою пам'яттю в день допоможуть вам збільшити самоконтроль та отримати кращий результат. Отже, ваша мотивація буде більше і ви зможете вивчити більше. Тож, що ви можете зробити просто зараз самостійно, щоб пропрацювати вашу пам'ять? Перше, це прийом називається повільне опрацювання. Коли ви берете, наприклад, одне речення, одне слово, один якийсь факт і повільно його читаєте, дивитесь на порядок слів, як вони поєднані, скільки взагалі там слів є в реченні, тобто звертаєте увагу на все, що можна, пов'язане з цим шматочком інформації. Це допоможе вам бути тут і зараз, уповільнитись, адже сьогодні дуже багато людей не можуть сконцентруватись і впіймати суть саме через цей поспіх. Друге – тригер уваги. Класна фішка, яка працює особливо, якщо ви не можете щось запам'ятати, ну не дається вам і все. Ви берете собі за правило, що як тільки ви бачитиме певну річ в своєму оточенні, ви будете пригадувати певне правило, слово, тобто те, що хочете запам'ятати. Наприклад, якщо мені треба запам'ятати слово Apple, я собі даю таке правило. Щоразу, як я буду бачити свій телефон, я буду пригадувати це слово. І я вас запевняю, що вже за день таких повторень ви будете пам'ятати це набагато краще. І третє. 1, 3, 7. Ви берете одне якесь правило, або шматочок інформації. Тут буде класно працювати не з словами, наприклад, а з якоюсь більш складною формою, да, певні, наприклад, правила, якщо вам треба вивчити, наприклад, мову, да, промову, ви берете і проговорюєте це вслух. Та от певне правило. Потім додаєте до цього якісь три підпункти, три особливості, пов'язані з цим правилом. І все. Ідете займатися своїми якимись справами, жити своє краще життя, а через 7 хвилин, можете ставити собі таймер, до речі, ви пригадуєте те, що казали до цього. Тобто знову повертаєтесь до 1, 3. Перше правило та три підпункти, пов'язані з ним. Тож, діліться в коментарях, які з цих прийомів вже використовували, або, можливо, ви знаєте те, що працює круто для вас. Буду чекати на ваші відповіді. See ya!